Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить актуальній і важливій темі, яку, знаєте, ніхто не піднімає. Вона знаходиться в такій сірій зоні, її намагаються не чіпати, однак, коли з нею стикаються, то виникає дуже велика кількість запитань. Це мова буде йти про спори, пов'язані з проходженням військової служби і, в першу чергу, строки, які існують в законодавстві для оскарження безпосередньо незаконності тих чи інших дій під час там проходження військової служби, прийняття на військову службу, звільнення з військової служби. Це дуже важливо. Дуже важливо і, на жаль, на це ніхто не звертає увагу, ніяких роз'яснень не дає. Тому я вирішив, з огляду на от цю кількість справ, пов'язаних з проходженням військової служби, все ж таки цьому приділити окреме відео, щоб ви знали про свої права і не потрапляли в досить неприємні ситуації, які пов'язані з судовим оскарженням цих рішень і саме з дотриманням строків, які, звичайно, можна поновити, однак тут також є питання, про які я вам е, трохи пізніше розповім. Зараз я вас попрошу у вигляді вдячності все ж таки підписатись на цей канал. Е, в Ютубі, особливо алгоритми Ютуба, вони е, визначають ваші підписки як те, що дуже подобається, і поширюють це відео краще для інших. Таким чином ви допоможете не тільки собі, а допоможете іншим особам дізнатись про свої права і знати, яким чином їх захищати. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки, коментуйте. Ну, хто захоче, може придбавати мерч, посилання для підтримки каналу, посилання також у нас є під відео. І так, що стосується цього питання, якому присвячено безпосередньо само відео. Останнім часом от цих справ, які пов'язані з проходженням військової служби, в принципі, військових справ, у нас навіть окрема така галузь виділилась військова надання <clears throat> військові адвокати, військові юристи, які більш-менш спеціалізуються на питаннях військового права. Ще два роки назад говорили про необхідність створення військових судів, військової юстиції відновлення, але, на жаль, тільки зараз до депутатів це дійшло, і вони починають щось намагатися щось зрозуміти, знову експериментувати, щось робити, але це поки ні до чого гарного не призводить і ніяких результатів не надає. Однак військова юстиція, вона потрібна. Потрібна як окрема галузь, як окрема юрисдикція для того, щоб вирішувати дійсно ту кількість, велику кількість справ, які пов'язані саме з проходженням, припиненням, прийняттям на військову службу і так далі, і так далі, і так далі. А зараз ще поговоримо про строки, тому що цих спорів, які є, їх дуже багато. Дуже багато категорій спорів, які пов'язані з цим. І З огляду на те, що військова служба відноситься до публічної служби, то тут є принципові обмеження. В принципі, ну, я дам у себе в Telegram-каналі, от там, де теж розміщу це відео, ви можете перейти, в тому числі підписатися на мій Telegram-канал. Дам от останню позицію Великої Палати щодо, в принципі, строків оскарження от в адміністративних справах. Вони є місяць, три місяці і шість місяців. Якщо там шість місяців – це загальний строк, якщо у вас там відбувалось адміністративне оскарження там три місяці, і місяць є на певні категорії спорів. В даному числі це стосується проходження публічної служби. Проходження публічної служби, прийняття на публічну службу і звільнення з публічної служби. Тобто тут дуже важливим є та обставина, ну от якщо я там раніше розповідав вам про строки оскарження і звертав увагу, там, наприклад, штрафів Т Ц К, там десять днів для оскарження, п'ятнадцять днів для сплати штрафу, то тут, в принципі, що стосується, якщо ви вже зараховані на військову службу, чи зараховуєтесь на військову службу, чи хочете звільнитися з військової служби, у вас є місяць з моменту, коли ви дізналися або могли дізнатись про порушення своїх прав. Тому не варто зволікати. І я думаю, що врешті-решт, от з тою кількістю справ, це все буде відображено в судовій практиці, в судових рішеннях. Тому, якщо порушується ваше право, там, наприклад, на мобілізацію, незаконно мобілізують, чи незаконно вас не хочуть звільнити зі служби, чи не надають якісь е, виплати, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все, що пов'язано з проходженням публічної служби, строк на звернення з цього моменту, коли ви дізнались, місяць. Звичайно, суди можуть поновити цей строк. Для цього потрібно буде подати відповідне клопотання про поновлення строку, зазначити підстави поновлення строку. Ну, наприклад, ви там приймали участь в бойових діях, були там поранені, знаходились в лікарні і так далі, і так далі. Тобто шукати саме об'єктивні обставини, які дають право на поновлення цього строку. І це дуже важливо. Дуже важливо саме не пропустити цей місяць. Чому я і знімаю це відео? Для того, щоб ви не зволікали з зверненням, якщо ви вирішуєте звертатись до суду, зі зверненням до суду щодо відновлення порушеного вашого права, як то нарахування відповідних виплат, звільнення зі служби, визнання незаконним наказів про мобілізацію, наказів про зарахування до військової частини. Це є дуже важливим. Дуже важливим саме в частині дотримання строків, тому що саме недотримання строків є окремою підставою для відмови вам в позові, фактично нерозгляду вашої позовної заяви, адміністративного позову, і таким чином ваші права не будуть відновлені. Тому ще раз, Нагадую, місяць. Все, що пов'язане з військовою службою, з оскарженням в судовому порядку наказів, невиконання, виплат, звільнень, зарахувань і так далі, і так далі, і так далі, законодавець на це відвів місяць. Я думаю, що врешті-решт це буде врегульовано і може за допомогою цього відео, яке ви, знову ж таки, нагадую, поширите в своїх соціальних мережах, для того, щоб військовослужбовці, громадяни України, які пішли захищати країну, не втрачали можливість захистити свої власні права, коли вони, ризикуючи життям, захищають наше життя. Їх також треба захищати. І це дуже важливо. В принципі, на цьому все. Якщо потрібна буде допомога в цих справах, звертайтесь. Більш-менш, ну я і так бачу, ви розумієте, досвід у нас є. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що Україна потребує допомоги, Зе Се У також потребує допомоги. Не гнушайтесь цим, допомагайте один одному. Це те, що дасть змогу нам всім разом вистояти. Не проходьте мимо, не просто робіть вигляд, що вас це не стосується. Це стосується кожного. Захист України, допомога Україні, допомога Збройним силам України. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У. Слава Україні! До зустрічі!